Посейдон визбирує шматки мушель. Дбайливо, мов рештки чийогось втраченого дому. Гострі краї, рани, які ніколи не замовкають. Цар морів Посейдон у синій кепці з формулою 1 насилає бурю, каламутить воду біля самого берега, карає неслухняних пуголовків, перевертає гілкою нібито скам'янілу морську зірку догори світлим боком, насаджує, як це буває, власне відчуття прекрасного. Зірка зненацька підводиться на променях, на хитких ногах, відстоює своє право на непомітність. Раптом нізвідки верткі прозорі рибини, камінці та мох виявляються дрібними рачками й крабами, кидаються врозтіж. За що нам таке? Посейдон, вражений до глибини душі, завмирає, примовляючи бабине «Боже, змилуйся».